Вихід із нелегких випробувань. Зірка народилася. Нічого не відкладайте. Бажаємо небесних благословінь кожному, хто нас слухає, хто підтримує розвиток нашого каналу, хто духовно розвивається разом із нами. Мене звати Luce-Casar. Я знавець взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Яким буде День Матері одинадцятого травня для України, розповідає нам оракул світів. Із колоди я витягнула карти Презирство, Наставниця і Гора, а на дні колоди була карта Спільність. Презирство тут трактується на карті як снобізм, завищена самооцінка. А ще карта презирство може говорити про почуття зневаги, неповажного ставлення до будь-чого чи будь-кого. Карта наставниці означає мудрість, знання мати, карта гора – нелегкі випробування. Але карта наставниці між картами презирства і картою гори може говорити про те, що через мудрі рішення і знання ми подолаємо презирство, що, яке може виявлятися у ворожих загрозах, і гору як перешкоди і складні випробування. Карта наставниці може означати також для нас допомогу Україні у слушних підказках від мудрої наставниці, завдяки якій ситуація наша скоро налагодиться. А карта спільності говорить сама за себе. Це взаємодопомога, сімейство. Ця карта говорить про те, що наша сила в об'єднанні і у допомозі один одному. Оракул душ посланням від наставників України на тиждень одинадцяте-сімнадцяте травня відгукнувся сьогодні картою «Це не я». Ми бачимо зображення на карті Овал, чорний овал усередині з оком і двома півмісяцями. Отже, про що нам говорить ця карта? Карта говорить про те, що все відбувається і розгортається у моменті тут і зараз. Оракул душ говорить нам про те, що час очікування закінчився, що нам надсилають знаки, що наставники України надсилають нам знаки, щоб ми не відкладали нічого на потім. Не кажіть собі, що будете діяти в найближчі кілька днів. Не кажіть собі, що ваш добробут залежить від зовнішніх обставин. Не відкладайте нічого на потім. Надсилають нам послання наставники України. Вони говорять нам про те, що вже давали, надсилали нам багато знаків, а тепер прийшов час діяти. Зробіть глибокий вдих і дійте. Ви перебуваєте у сильних енергіях. Будьте впевнені у собі та проявляйте рішучість. Ви це можете. Авторський курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і чарівного каменя, це розкриття містерій Архангела Разіїла і ще багато всього, що вмістилося у сім медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. А завершує наші сьогоднішні послання оракул Лемурії картою Капітуляція. На карті ми бачимо ніби гімнастку із опущеною вниз головою, вигнутим тілом і опущеною вниз головою. А автор по-іншому цю карту ще називає «Зірка народилася». Карта говорить нам про вміння відпускати. Адже коли звільняється контроль, зникає опір. Наш розум любить контролювати результат, і це лише створює обмеження.
Карта говорить нам: станьте тією зіркою, якою ви прийшли стати на планеті Земля. Звільніться від парадигми контролю і сили задля відкриття магічних можливостей. Довіряйте Всесвіту. Довіряйте Всесвіту, навіть якщо ситуації і обставини складаються не зовсім так, як ви собі уявляли. І у будь-якому випадку залишайтеся спокійними та узгодженими із своєю метою. Тоді в останню мить побачите, що ситуація, у якій ви знаходитеся, дивовижна. Я дякую усім оракулам, які передали мені сьогодні свої послання для нас. Сердечно дякую кожному, хто дивиться наші відеопослання і підтримує нас. Бажаю світла і любові у вашій душі і у ваше життя. Обіймаю серцем.